Шість пострілів батьку в спину та вибух в приміщенні банку у Чернігові. Це підсумки тижня на Суспільному. У студії Гордій Єрмак, переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. У вчиненні вбивства п'ятдесятирічного чернігівця підозрюють його двадцятиоднорічну доньку-студентку. За інформацією правоохоронців, дівчина зробила шість пострілів батьку у спину з бойового пістолета. Ввечері шостого травня до поліції надійшло повідомлення від диспетчера екстреної медичної допомоги про те, що в одній з квартир багатоповерхівки у Чернігові перебуває чоловік зі смертельними вогневими пораненнями. Попередньо відомо, що у квартирі між офіційно непрацюючим батьком та його дочкою-студенткою виник конфлікт. З місця скоєння злочину поліцейські вилучили низку речових доказів та знаряддя вбивства. Дівчині загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі за статтею «Умисне вбивство». восьмого травня кореспондентам Суспільного вдалося поспілкуватися з матір'ю підозрюваної дівчини та її викладачкою з музичної школи.
Світлана Станіславовна, доброї ночі.
Світлано Станіславівно, доброї ночі. Мене не буде, не знаю скільки. Я в поліції. Вбила батька.
Таке повідомлення ввечері шостого травня отримала викладачка музичної школи Світлана Безпала від своєї учениці, яку підозрюють у вбивстві батька. У власній квартирі вона шість разів вистрелила з пістолета йому у спину. восьмого травня у Деснянському районному суді Чернігова двадцятиоднорічній дівчині обирають запобіжний захід. На засідання прийшла і її матір.
Я була на роботі весь час і приїхала вже по дзвонку Антоніни, що сталося лихо.
Жінка розповіла, що вони з донькою страждали від домашнього насильства з боку чоловіка.
Неоднократне, постійне, після зловживання алкоголем, насильство з боку, ну, мого чоловіка над донькою і наді мною. Постійні сварки, постійні ображання, принижування, іноді якісь там фізичне насильство. Ну, це передувало, і це було не один день до початку бойових дій, коли було більш спокійне життя в країні, ми якось рідше з цим стикалися. Після початку бойових дій ми з цим стикалися майже кожного дня, кожного тижня.
Викладачка музичної школи розповіла, що дівчина грала у кількох музичних колективах на бас-гітарі.
Дуже привітна, дуже делікатна людина, завжди допоможе, завжди з дітками, її діти обожнюють. Тобто характеристика найпозитивніша. І для нас це стало шоком, але ми, ми розуміємо, що до цього призвело.
На заняття вона часто приходила з синцями й саднами, але казала, що це ставалося випадково під час занять спортом.
Грала конкурси міжнародні, всеукраїнські концерти з поламаними пальцями, з поламаними ребрами. Відпрошується постійно з репетиції такі смс на, по типу, що вдома погана обстановка, або батько п'яний буянить, боюсь мати залишити саму, бо може вбити.
Про те, що батько її б'є, дівчина розповіла півроку тому.
Коли вже Психіатр там ну, їй лікування назначив, бо батько довів вже до стресу, до зриву. Останні півроку вона була в поганому психологічному стані. Вона вимушена була приймати таблетки, ну, заспокійливі, антидепресанти, бо у неї на репетиціях, ну, трусилися руки, тобто було видно, що щось відбувається, щось відбувається в родині. І дівчинка дуже терпляча, вона терпіла це роками, вона призналася, що це тривало десь п'ятнадцять років.
На запитання, чи пропонували дівчині допомогу, жінка відповіла так.
Намагалися надати психологічну допомогу, але ж розумієте, що цим повинні займатися компетентні органи. Я знаю зі слов Антоніни, що були заяви в поліцію. Реакція яка була? От коли буде у нас вбивство, тоді труп, да, тоді ви звертаєтеся. Так, з її слів відповіла поліція.
Те, що неодноразово викликали поліцію, підтверджує і матір підозрюваної у вбивстві.
Приїжджав наряд, от, сказали, пишіть заяву. Ну, заяви ми не написали на той момент. Ну, тому що заяви нам би не дали ніякого результату. Нам нікуди було цю людину подіти, в нього не було ні батьків, ні родичів, ні знайомих, він би просто нікуди від нас не подівся. Психіатри сказали, ну, можемо його затримати на три дні або на два тижні, потім ми його випустимо.
Їм із донькою іти теж не було куди, каже жінка. Чоловік погрожував, що переслідуватиме їх.
У мене чотири собаки вдома, в мене донька вдома, це моя квартира. Вигнати людину, яка два метри ростом, просто так з квартири, ну як її вигнеш? Розмовляти як з адекватною людиною з ним не було змоги. Тому що, тому що він одразу почав кричати, починав принижувати. Ця трагедія. Цього не повинно було б статися. Але я навіть зараз не бачу іншого взагалі якогось виходу з ситуації.
Суд відправив підозрювану на два місяці під варту. Її матір сказала, що вони подаватимуть апеляцію. За умисне вбивство дівчина може отримати від семи до п'ятнадцяти років ув'язнення. Наталія Гоман, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.
У понеділок, шостого травня, близько четвертої години ранку у Чернігові пролунав вибух. За повідомленням поліції, вибухнуло приміщення одного з банків на вулиці Івана Мазепи. Зайнялася пожежа, на місце приїхали співробітники Де Ес Ен Ес. Їм знадобилась година, щоб погасити палаючий банк. Про це розповіла речниця головного управління Де Ес Ен Ес в області Ніна Луценко. Люди не постраждали. Житлові будинки, які розташовані поряд з місцем вибуху, не пошкоджені. На місце події працювали слідчо-оперативні служби, поліція відкрила кримінальне провадження.
Відомості про подію внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною два статті сто дев'яносто чотири Кримінального кодексу України «Умисне знищення або пошкодження майна шляхом вибуху».
Внаслідок вибуху вміст сховищ банку не постраждав, але були ознаки спроби викрасти майно клієнтів банку. Про це згодом повідомила поліція Чернігівської області. Як йдеться в повідомленні, заяв про зникнення майна від клієнтів банку до поліції не надходило.
Наразі правоохоронці встановлюють, хто може бути причетним до злочину, тривають слідчі дії. Освітній простір на понад дев'ятсот квадратних метрів облаштували в укритті Малодівицького ліцею на Прилуччині, завдяки чому діти з цього опорного закладу змогли вийти на очне навчання та вчитися безперервно навіть під час повітряних тривог. В укритті є всі необхідні меблі, а також зарядна станція для гаджетів, кабінет медсестри та дві окремих вбиральні. За словами голови громади Олени Журавель, це стало можливим завдяки гранту від ЮНІСЕФ в розмірі три тисячі доларів.
Звернулися до нас е, з приводу того, що у нас безпосередньо це повинно бути укриття безпосередньо в навчальному закладі. І це повинен бути опорний навчальний заклад, яким є наш, ну, Малодівицький ліцей. І вони запропонували свою допомогу і виконали ці роботи.
Чернігівські волонтери щовівторка годують людей біля храму святого Івана Воїна. Як кажуть волонтери, вони започаткували цю ініціативу чотири роки тому. Спочатку роздавали обіди на ринку Нива, потім перемістилися в мікрорайон Ремзавод.
Домовились, що ми будемо годувати людей. Ну, просто тому, що в нас в країні много, багато людей, які потребують їжі. Бабушки, які самі остались. Просто люди, які потрапили в тяжку життєву ситуацію. Ми збирались грошима, самі, своїми грошима, покупали їжу.
Площа за сім мільйонів. У Новгороді-Сіверському знову розпочали ремонт центральної площі міста після майже піврічної перерви. Трохи більше двох мільйонів витратять на це з місцевого бюджету та майже п'ять з державного. На площі мають зняти старий асфальт, вкласти новий, зробити розмітку та встановити дорожні знаки. Проєкт на ремонт площі був розроблений ще до початку повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять першому році.
Вартість проекту близько семи мільйонів. два мільйони – це міська рада і майже п'ять мільйонів – це державне, державні гроші, державне фінансування.
Жителька Новгорода-Сіверського Валентина Тапеха почала тримати перепілок заради дитини. Кілька місяців тому вона вперше в житті вирішила взяти участь у цільовому гранті і отримала гроші на інкубатор, брустери та клітки. З новим обладнанням за два місяці кількість перепілок у жінки збільшилась втричі. Тепер вона планує перетворити своє домашнє господарство на невеличкий бізнес.
Наразі у мене сто п'ятдесят поголів'я перепілок, заклала п'ятсот яєць, тобто, ну, я планую, що вилупиться як мінімум чотириста, тобто два рази закласти, це вже буде вісімсот перепілок поголів'я.
Таким був цей тиждень. Більше новин читайте на нашому офіційному сайті суспільне крапка медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами. До зустрічі.